Молодий офіцер з Чернігова загинув на Запоріжжі. Андрій Юрченко цього року закінчив військову академію сухопутних військ, отримав звання лейтенанта. Навесні проходив навчання у Королівській школі артилерії у Великобританії. Бойове хрещення прийняв в боях за Бахмут вже у травні. Андрію довірили командувати самохідною артилерійською батареєю. За успішне виконання завдань був відзначений нагрудним срібним хрестом. Останнім часом його підрозділ визволяв Запорізьку область, допоміг звільнити Роботине. Офіцер отримав іменну зброю. тридцятого серпня під час розвідки машина комбата потрапила під ворожий обстріл. Приїхали з фронту попрощатися з командиром і його побратими.
Ми знайомі з ним від весни. Вони прийшли, лейтенанти до нас з академії, їх випустили досрочно з четвертого курсу, і вони стали нашими командирами. Ми є самохідний артилерійський дивізіон. Комбат поїхав ще з одним комбатом, поїхали вибирати нові вогневі позиції. От, і попали під артилерійський обстріл, і снаряд потрапив прямо в машину, і вони двоє загинули.
Не можна замінити. Яка б людина не була, яка б не прийшла замість нього, але не можна замінити. До всіх зміг знайти підхід, до кожного, з кожним зміг поспілкуватися. Дуже щирий. Я саме телефоніст комбата, тому в основному весь час працювали поруч. Виконували його команди. Запорізький напрямок тяжчий, ніж Бахмут. В Бахмуті було набагато легше. В Запорізькому напрямку то ми йдемо в наступ, то вони йдуть в наступ, по-різному буває.
Немає такого дня, хвилини, секунди, щоб він був в чомусь неправий чи щось паршиве комусь сказав. Він був за справедливість, він був достойний того, щоб він бути коман- комба- комбатом нашої батареї.
Попрощалися з героїчним офіцером у рідному Чернігові. Андрію Юрченку назавжди залишиться двадцять один.